І так, народ, всім привіт! Сьогодні буде на огляді у нас ось такий пістолет від відомої фірми Dnipro M gf 100. Подивимось на його комплект, що він може, чи вартий він своїх грошей, тому що в порівнянні з конкурентами він вартує, що я скажу, вартує досить немало. Маємо всередині інструкцію, картонку і сам пістолет. Все, більше нам нічого не положили. Маємо фірмовий чорний колір і оранжевий носик. Все, як ми любимо в Dnipro M. Хороший кабель. Десь близько 1,20 м. Я думаю, спокійно буде вистачати до розеток, скрізь, де треба дістати. Що потрібно знати? Є дуже зручна відкидна ніжка. Телефон навіть не вспіває за нею спостерігати. Дуже зручно він стоїть, тобто в нього ця ніжка відразу зроблена так, щоб вона стояла рівно на столі, щоб він мав максимальну стійкість. Що далі скажу? Маємо змінний носик, в якому стоїть шарик. Шарик, ти мій шарик. Ось, видно, це зроблено для того, щоб клей з носика в нас не падав. Що ми сьогодні, звісно ж, і перевіримо, чи буде він капати і скільки капель він впустить за 15 хвилин, просто якщо буде стояти. Тому, що ж, будемо перевіряти. Є також носик знімається не просто так, є також можна докупити, не пам'ятаю, 150 гривень, наскільки пам'ятаю. Носик приблизно ось такої довжини, тобто, якщо вам потрібно десь у складнодоступні місця діставати і термоклей заливати, то це буде ідеальний варіант, тому що змінний носик є далеко не у багатьох виробників. Тому що робимо? Беру спеціально. Є в мене такий клей, дуже старий, насправді він уже навіть пожовтів, по ньому дуже видно, наче прокурений. І подивимось, як він справиться саме зі старим клеєм, чи буде він його добре нагрівати, наскільки добре. І подивимось, як він буде з ним справлятись. Тому запихаємо максимально, вмикаємо, горить індикатор. Так, клей вставив, ручка досить зручна, така досить велика. Зазвичай в них дуже маленька і незручно нею натискати. Тут прям дуже класно. Можна також засікти, зараз буде таймер часу, за скільки пістолет нагріється. Подивимось, скільки потрібно часу для того, щоб повністю холодний пістолет нагріти і почати вже використовувати. Тому поїхали.
Перша капля є. Ще досить він такий жорсткий, не зовсім нагрівся, але я зміг видавити цей клей, можливо, це ще проблема клею. Тобто не буду запевняти, зараз подивимось далі, як він буде працювати. І маємо досить короткий час, насправді, для пістолета. Але за такі гроші, я думаю, що да, він должен саме так і гріти досить швидко, для того, щоб можна було його просто використовувати. Що ми? Прямо на коврику, напевно. Зараз будемо спробувати видавлювати його. Та ні, в принципі, розплавило досить добре пластилін. Тобто не на максимальній температурі він, але вже можна працювати, тобто якісь елементи вже покрити силіконом, приклеїти і так далі. Вже можна за цей час, тому за це насправді великий плюс. Що далі? Давайте проведемо ще один тест. Так як пістолет у нас хизується своєю антикраплею, зараз ми його поставимо десь на таймері хвилин на 15 і подивимось, чи буде з нього капля чи ні. Чи капне носик, чи все ж таки, так як виробник заявляє, що справді не буде жодної каплі. Тому зараз знову попробую видавити декілька шматочків для того, щоб повністю був заповнений носик клеєм. І будемо перевіряти антикаплю. Все, уявимо, що я попрацював. Клей мені поки що не потрібен, і в мене є 10 хвилин, поки я щось зроблю те, що мені потрібно. Подивимось, чи капне носик, чи ні. Зараз спробую сфокусуватись так, щоб було видно. І запускаємо таймер. Думаю, видно буде. Так, тінь незручно падає насправді. Давайте зробимо ось так. Кнопочка горить. Беру і більше не чіпаю. Як бачимо, відразу пішла капля. Чому? Не знаю. Можливо, щось я не так зробив.
Але, як бачимо, клей потік. Давайте спробуємо ще. Видавимо. Так, я повернувся. Пройшло приблизно 10 хвилин на таймлапсі, я думаю, ви бачили. Що можу сказати, корпус досить нагрівся, тобто градусів 65-70, досить гарячий. Антикапля працює ось таким чином, але це непогано. Тобто, щоб ви не думали, що це там поганий результат, ще щось. Чому? Об'ясню, тому що коли ми розкручували носик, якраз наш шарик стоїть приблизно в ось цій частині трубочки. І ось ця частина, вона, виходить, просто пряма. Тому якраз і зрозуміло, що шарик не буде пускати клей, який вище нього. А який нижче нього, тобто від температури, він витік. Як ми бачили, тому в цьому нічого поганого немає. Ух ти, який він гарячий. Оце клей розігрівся. Насправді, оце він вже розігрівся прям дуже сильно. І корпус, і все. Оце прям класно. Тому, що можу сказати в кінці? Якщо говорити про потреби звичайного самого клеєвого пістолету, дану модельку брати, ну, не потрібно, напевно. Якщо вам просто десь раз у півроку приклеїти, якщо ви любите Dnipro M і хочете собі Dnipro M, тобто можна взяти. Якщо ви дійсно займаєтесь якимись поробками, постійно працюєте з клеєм, вам потрібно швидкий нагрів, щоб швидко подати клей і так далі, вам потрібно, до прикладу, дуже часто використовувати його в режимі поклеїв, поставив, там хвилинку він постояв, потім знову і знову і знову, щоб у вас, коли він стоїть, не була гора клею. Тобто в мене китайський чи інтертуловський пістолет є, тобто його залишаєш на 5 хвилин, в нього тут горка вже майже до носика, клей просто з нього витікає <laughs> дуже швидко.
І якщо у вас є така потреба, щоб постійно працювати, щоб він не підтікав, тому що це 3 капельки за 10 хвилин, це взагалі нічого. І тому дуже справді рекомендую, це дуже зручно. Плюс, якщо вам потрібен змінний носик з довший носик, тобто і ви будете використовувати в якихось місцях, до яких складно дістатись, то це 100% той варіант, який вам потрібен, тому що по якості у нього йде, як на весь інструмент Dnipro 3 роки офіційної гарантії. Тобто, якщо якась ситуація станеться, щось з ним відбудеться, ми несемо його просто в магазин, нам його ремонтують, або якщо не можуть зремонтувати, просто дають новий. Тому в цьому проблеми немає, в цьому є плюс великий Dnipro, тому я зазвичай використовую цю фірму в особистому використанні. Багато є різного, так скажемо, інструменту, тому дуже насправді рекомендую і ставлю великий лайк. Якщо підгадати хорошу акцію, то він свої гроші точно, точно, точно коштує. Тому що куди ж без цього? Ми ж українці-акціонери, тому ждемо акції, купуємо справді хороший, хороший пістолет. Тому на цьому наш обзор буде завершуватися. Всім бажаю мирного неба, щастя, здоров'я. Всім пока!